В очікуванні сюрпризу та важливої заяви і те, і те щодо Росії з боку США. Важливу заяву щодо Росії пообіцяв зробити в понеділок президент США Дональд Трамп. Про що саме, він не повідомив. При цьому протягом тижня очільник Білого дому неодноразово демонстрував невдоволення діями Кремля. А так, вперше під час перебування на посаді він публічно заявив, що Путін розповідає йому маячню. Трамп розпорядився відновити постачання зброї Україні, яке перед цим призупинив Пентагон. А ще він розкрив нову модель озброєння України. За нею Сполучені Штати вироблятимуть зброю та боєприпаси і продаватимуть їх країнам НАТО. Альянс, своєю чергою, постачатиме це озброєння Україні. Можливість безоплатного отримання зброї, як за Байдена, теж є. Як повідомили західні медіа, президент Трамп уперше розпорядився надіслати до Києва оборонний пакет вартістю близько 300 мільйонів доларів. А в проєкт бюджету США на наступний рік включили 500 мільйонів доларів на підтримку безпеки України. А прикметно, що на фоні цих заяв Трампа до Києва у понеділок приїде його спецпредставник Кіт Келлог і пробуде в Україні цілий тиждень. Зараз я запрошую до розмови Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Наскільки для вас особисто разючою є зміна риторики американської сторони, зокрема Білого дому і його очільника Дональда Трампа?
Ну, загалом протягом останніх тижнів ми бачимо, що Дональд Трамп все більше і більше виражає невдоволення поведінкою Путіна, його намірами, його діями в контексті російсько-української війни, тих перманентних атак, які він здійснює по цивільним громадянам України, по інфраструктурі нашої держави, енергетиці і тому подібне. Ну, а так само Вашингтон спостерігає за ситуацією на полі бою і, вочевидь, вона наочно демонструє те, що російський диктатор ні на мить не відмовився від своїх намірів, а отже, не можна говорити про те наразі, що Путін готовий сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися на конструктивній основі. Я думаю, що отаке нашарування різного роду подій, заяв, сигналів і тому подібне, вони змушують Дональда Трампа переглянути ті підходи, які мали місце раніше щодо Росії, щодо питання мирного врегулювання, щодо допомоги Україні, а також санкційного тиску на Москву. І я не виключаю, що якраз таки найближчими днями ми зможемо отримати обнадійливі сигнали з боку американської адміністрації стосовно того, чого очікувати Україні в контексті підтримки, чого очікувати в контексті посилення обмежень проти Російської Федерації. Ну і в цілому було б важливо нам знати, чи очікувати взагалі на якийсь прогрес в у переговорах щодо мирного регулювання, враховуючи те, що нічого не змінилося. Насправді Росія використовує ці майданчики задля затягування часу, задля демонстрації і висунення цих всіх ультимативних вимог, про які ми знаємо. І, вочевидь, так само Російська Федерація хоче таким чином показати Росії, Сполученим Штатам, нібито те, що в Москві бажають про щось домовлятися, хоча насправді це не так. Поки що це все вказує саме на протилежне, на те, що Росія хоче війни, Росія хоче знищення української держави, вона не хоче миру, вона не хоче вести переговори на конструктивній основі. Що покажуть найближчі дні, ми поки що не можемо точно спрогнозувати, але є сподівання, власне, що говоритиметься про подальші пакети допомоги, зокрема, що стосується протиповітряної оборони України. І я думаю, що так само підніматиметься питання цього запровадження нових санкційних обмежень, і які вже давно перезріли, напевно, у Конгресі США, і там досить є непогана ініціатива щодо цього. Тож залишається Дональду Трампу лише, скажімо так, прийняти рішення те, яке було б максимально зараз ефективним для всіх нас. Тож стежимо за ситуацією.
Ну, от цікаво, якщо, як ви говорите, Сполучені Штати Америки так, бачите, читають добре тактику Росії і, власне, читають Путіна, то до чого тоді слова держсекретаря США Марка Рубіо, який зустрічався із Лавровим і сказав, що нібито Кремль має певні нові підходи до врегулювання війни?
Ну, знову ж таки, там ми можемо це сприймати по-різному, і знову ж таки ми повинні розуміти, що Кремль ніколи не піде, ну, принаймні в найближчій перспективі, якщо можна сказати, що це ніколи, але в принципі я вважаю, що він не вважає цього робити на якісь такі компроміси, які були б вигідні, наприклад, Україні. Ні. Путін може змінити якісь варіанти тактичного характеру щодо переговорного процесу, і, можливо, він і пішов би на якісь певні поступки, але це були б поступки, скажімо так, косметичного характеру, а не такі, які би влаштували в таких реаліях, наприклад, нас і наших західних партнерів. І, вочевидь, ми так само не можемо поки що достеменно сказати, про що саме говорили Лавров та Рубіо у Куала-Лумпурі, тільки от надходять ну, такі обмежені шматочки тієї інформації, але ми повинні розуміти, що насправді тут...
Ну, єдине, пане Станіславе, що вони спростовували слова самого Рубіо, що ніби вони нічого такого не пропонували.
Однозначно, і тут варто так само згадати той факт, що Лавров після поїздки до Малайзії, де була зустріч у форматі АСЕАН, він вже перебуває у Північній Кореї і, вочевидь, він там домовлятиметься про подальше співробітництво, зокрема в контексті отримання тих чи інших типів озброєнь у цієї країни, тому що у самої Росії недостатньо, є певні ознаки, скажімо так, дефіциту і озброєнь, і боєприпасів. Тож Москва наочно демонструє, що вона надалі, скажімо так, об'єднує навколо такі ж подібні режими і зміцнює ту вісь зла, яка загрожує всьому світопорядку. Тож, можливо, отакий сигнал теж буде врахований американською адміністрацією, і сподіваємося, що все ж таки Сполучені Штати Америки будуть підтримувати нас на всіх можливих рівнях, тому що це в інтересах усього вільного світу, враховуючи те, що Україна зараз фактично перебуває, ну, скажімо так, на вістрі цієї атаки, і саме на території нашої держави вирішується доля того, в якому напрямку рухатиметься світ, а отже, підтримавши нас, прогресивна спільнота підтримує і себе.
Ми з понеділка чекаємо із нетерпінням спецпредставника Трампа пана Келлога, який на тиждень пообіцяв приїхати в Київ. Пан Келлог, до речі, на конференції з відновлення України у Римі говорив про аналог плану Маршалла для України, зокрема в контексті відновлення. Українці вже жартують, зокрема і кияни, що впродовж тижня, можливо, і пощастить виспатися, адже Росія навряд чи буде обстрілювати спецпредставника Трампа тут у Києві, але ну, з огляду на ту інтенсивність, яку зараз застосовує Кремль щодо обстрілів, про це не доводиться взагалі говорити. І з чим, на вашу думку, їде Келлог сюди? Чим він тут займатиметься?
Ну, окрім обговорення питань, які стосуються, власне, війни і миру, хотілося б, щоб все-таки він привіз більше позитивних новин в контексті того, чого очікувати Україні надалі, а саме в сенсі підтримки наших партнерів. І хотілося б все ж таки, щоб він приїхав не з порожніми руками, а були якісь запевнення того, що незабаром Україна матиме більш безпечне небо. Для нас це найголовніша задача, і навіть ми не говоримо поки що про відновлення України в повоєнний час, тому що це все ж таки більш віддалена перспектива, мабуть. Ось, але нам потрібно, щоб зберегти державу і зберегти головне живими наших людей, нашу інфраструктуру, наші міста, нашу енергетику і тому подібне. Тобто сподіваємося, що в цьому сенсі, скажімо так, ми отримаємо позитивні сигнали і від Келлога, зокрема. Але так само я думаю, що він і донесе інформацію, яке ж бачення у адміністрації Трампа стосовно переговорів щодо мирного врегулювання, чи взагалі варто очікувати якогось зрушення в цьому сенсі, чи ні. Я думаю, що якраз таки Рубіо, він отримав необхідні меседжі від свого колеги Лаврова, і я думаю, що він вже доволі детально проінформував очільника Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що якраз таки цю, ну, чи якусь частину інформації привезе Келлог і працюватиме вже більш предметно тут. Чи дійсно він буде цілий тиждень перебувати? Ну, важко сказати, ну, так говориться принаймні, але дійсно це немалий відрізок часу. Можна припустити, що він не тільки перебуватиме в українській столиці, можливо, він відвідуватиме якісь місця, де були, скажімо так, прильоти, де загинули люди. Так само, можливо, він буде відвідувати якісь стратегічні об'єкти, і це теж важливо, і фіксуватиме те, що необхідно українській державі. Ну і, звісно, будуть проводитися зустрічі з українським керівництвом, з іншими представниками, наприклад, українського бізнесу, українського громадського сектору, дипломатами і тому подібне. Тобто, я думаю, що якщо дійсно Келлог перебуватиме тут такий довгий період часу, він використає кожен день по максимуму для себе, збиратиме необхідну інформацію, і потім він власне з усім цим повернеться до Вашингтона і надасть усе необхідне своєму керівництву. Я думаю, що це важливо. Можливо, не виключаю, що це, скажімо так, стане новою сторінкою у відносинах між Києвом і Вашингтоном уже в сучасний період, ну, власне, після зміни керівництво в США.
Я хочу на сам кінець додати, скоріше навіть нагадати, що у вівторок, 15 липня, Україна відзначатиме День державності, і вочевидь, що Сполученим Штатам Америки важливо донести певні сигнали саме у цей день не тільки до керівництва української держави, але й до керівників багатьох інших країн. Дуже дякую, що ви долучилися до ефіру. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучався до нашого ефіру.
Спасибі вам.
А зараз зі мною в студії телеканалу «Рада» Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Чи вже офіційно підтверджено, що пан Келлог пробуде тут тиждень?
Пан Келлог дійсно приїде в Україну. Він перебуватиме в Києві з початку понеділка.
Так, його тривалість перебування, можливо, буде тиждень. Чому? Тому що йому необхідно зібрати всю інформацію, зробити координацію, зустрітися із тими людьми, з якими українська влада і він поважає за потрібне, для того, щоб ця інформація була об'єктивною, повною, неупередженою. Після цього він має підготувати пропозиції, які винесе на розгляд президента Сполучених Штатів Америки. Тому його перебування може тривати десь близько 4-5 днів.
Держсекретар США Марко Рубіо заявив, ніби Кремль пропонував новий підхід до врегулювання війни в Україні. В Москві це спростували після його такої недовготривалої зустрічі із Лавровим. Вочевидь, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп робив заяву, робив анонс своєї заяви після цього. Пан Келлог збиратиме теж інформацію. Тобто нам чекати конкретики від Дональда Трампа вже після того, як цю інформацію йому донесе спецпредставник?
Ця інформація буде повноцінною тоді, коли спецпредставник її збере, підготує відповідний звіт для того, щоб президент США обрав відповідні методи і засоби реагування на цю інформацію. Проте вже з понеділка, як анонсував президент Сполучених Штатів, будуть оголошені певні дії з боку саме США, з боку президента Сполучених Штатів.
Пане Ігорю, президент зустрічався із Келлогом в Римі. Були теж зроблені певні заяви. Яку оцінку зараз в Офісі президента дають цим заявам? І, зокрема, які у нас очікування взагалі від наших партнерів? Чи вказує щось на те, що їхня риторика змінюється?
Вказує абсолютно, що риторика Сполучених Штатів наразі змінюється, вказує на поворот у поведінці президента Сполучених Штатів. Перш за все, це результат перемовин прямих президента України з президентом Сполучених Штатів і, вочевидь, його тривалі телефонні бесіди, які у нього відбулися з президентом Росії. І, як було правильно вами вже зазначено, ці балачки вже втомили не тільки американський естеблішмент, а від них втомився вже, власне кажучи, і глава Білого дому. Через те, що розворот відбувається, це об'єктивна реальність, і ми в ній живемо.
А чи наближає цей розворот нас до мирного врегулювання?
Сподіваюся, що саме на це і направлений розворот, і заяви державного секретаря дипломатичною мовою кажуть про те, що давайте або будемо конструктивними, ці посили до Росії, або ми будемо вживати інших засобів і заходів по відношенню до вас, тому що ми втомилися слухати безкінечну маячню з боку росіян.
Конструктив – це, зокрема, посилення ППО, це інвестиції у виробництво дронів, особливо перехоплювачів, ще потужніший тиск на Росію. Саме про це говорили на конференції в Римі із відновлення України. Про підсумки заходу розповів президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі. За його словами, конференція стала не просто про майбутнє, а й про теперішнє, про зміцнення оборони, підтримку армії і розвиток нашої зброї. Президент подякував усім, хто допомагає боронити життя і наближати справедливий мир. Посилення ППО – це найголовніше питання, яке стоїть зараз на кону з огляду на те, як Росія посилює удари, що ми відчували буквально от цієї ночі, і цей тиск, він тільки відчутно нарощується. Які сподівання в найближчій перспективі, в оглядній перспективі?
Сподівання в тому, що нам необхідне фінансування виробництва дронів-перехоплювачів власної зброї. Сподівання на те, що партнери України як по НАТО, так і в одноосібному порядку Сполучені Штати зможуть забезпечити необхідні засоби захисту життя в Україні. Це і системи «Патріот», це і снаряди до них, це і співвиробництво дронів. Наразі Україна має найпередові технології, в яких зацікавлені всі країни, включаючи і Сполучені Штати. Відповідна робота ведеться командами на рівні нашого Міністерства оборони, міністра оборони, президент України постійно перебуває в контакті, і наразі потрібно визначити, які будуть джерела фінансування на найближчу перспективу, тому що надходження коштів зараз означає, що ці дрони-перехоплювачі будуть вироблятися десь через 2 тижні. У нас зараз абсолютна потреба, і це пріоритет, який ставить президент України для всіх міністерств, відомств, для дипломатичної команди, для військової команди, забезпечення фінансування виробництва дронів-перехоплювачів в Україні.
Які кроки варто очікувати далі?
Далі відбудуться перемовини, далі відбудуться певні речі, пов'язані з фінансуванням виробництва. Це було підтверджено в тому числі і проведенням коаліції охочих в Римі і в Лондоні одночасно. За результатами цього засідання, яке стало найчисельнішим за своєю кількістю учасників, 36 учасників були присутні. В Парижі минулого разу вдалося зібрати 32 учасники, і вперше приєдналися Сполучені Штати Америки. Абсолютно є бачення і конструктив щодо того, що необхідно. Зазначено, що 40 мільярдів євро буде виділено на підтримку України, в тому числі і Збройних сил України, посилення української армії, українських бійців і відповідне фінансування, збільшення відповідного фінансування саме на виробництво зразків української зброї. Так само з боку НАТО була заява генерального секретаря, що Європа сьогодні володіє достатньою кількістю систем «Петріот». Все необхідно зараз зробити для того, щоб виділити Україні необхідні засоби для захисту українських громадян, для захисту українських міст.
В перекладі з дипломатичної мови, якщо пояснювати загалом глядачам марафону «Єдині новини», Та тактика спілкування із адміністрацією Білого дому, із Дональдом Трампом, із його командою. Вона зараз як оцінюється командою президента в Офісі президента? Чи є вона зараз задовільною?
Вона є задовільною, вона є абсолютно конструктивною, абсолютно прагматичною. Задіяні всі канали комунікації, задіяні канали комунікації із Конгресом Сполучених Штатів. Ви знаєте, що сенатори Блюменталь і Грем доєдналися в Римі до як конференції з питань відбудови, так і до коаліції охочих. Генерал Келлог також був присутній на всіх заходах, які відбувалися в Римі. Чіткі сигнали від сенаторів відносно того, що їхній законопроект готовий до голосування в Сенаті, і кількість сенаторів, які його підтримують станом на сьогодні, тобто є співавторами цього законопроекту, говорить про те, що він буде прийнятий без проблем, власне кажучи, в Сенаті, і так само не бачать американські законодавці якихось перепон для того, щоб цей же законопроект швидко пройшов через Палату представників.
Угу. Зараз на даний момент це найбільший, найголовніший козир Трампа, цей законопроект Грема Блюменталя.
Це інструмент в руках президента США, який він може використати в той момент, коли він поважає за потрібним. І цей момент, як на мене, він вже назріває. Тобто це не просто законопроект про санкції, це про важелі впливу для того, щоб змусити очільника Кремля все-таки отямитися і сісти за стіл переговорів. Тобто застосовуються вже засоби більш жорсткого тиску і більш жорсткого впливу.
Пане Ігорю, якщо ще раз підсумувати, скажімо, економічну частину конференції з відновлення в Україні, так, то тут варто говорити про створення Європейського флагманського фонду для відновлення України. Наскільки це важливий крок?
Це важливий крок, це виконання обіцянки президентки Європейської комісії, яку вона зробила ще в Берліні. Тут в Римі запустили цей фонд відновлення. Початковий капітал цього фонду 200 мільйонів. До 2026 року вони збираються збільшити капітал до 500 мільйонів. Задіюються також інструменти інших фінансових установ, таких як Європейський інвестиційний банк. І це про життя, перш за все, про справжню відбудову, про те, де Україні найбільші необхідні ці кошти. Це про взаємодію із малими і середніми підприємствами, це і розвиток критичної інфраструктури, це і відбудова критичної інфраструктури, таких як лікарні, такі як будинки, такі як створення умов для інвестицій від європейських компаній. По суті, це така рамка, яка дозволяє зробити і залучити приватний капітал в інтересах України і українських людей, і в інтересах українських компаній, що немало важливо, тому що бізнес повинен працювати, незважаючи ні на що. Бізнес сьогодні для нас створює і робочі місця, і генерує необхідні фінанси.
Наприкінці конференції з відновлення України у Римі було оголошено, що наступна конференція пройде у Польщі. Я так розумію, що не відкладаючи у довгу скриню, ми вже почали готуватися до цієї події, враховуючи важливість нашого стратегічного партнера-сусіда.
Ми готуємося до і наступної конференції, в якому форматі вона буде відбуватися, покаже час, тому що час вносить свої корективи в життя, змінює їх, і, можливо, це буде якийсь інший формат, не у вигляді вже в конференції, а в якомусь більш практичному, предметному вигляді. Можливо, це буде і в Україні. Ми поживемо і подивимося, як це буде. Чи буде це в Варшаві? Звичайно, Варшава наш пріоритетний і первинний стратегічний партнер. Готуємося до наступних заходів. Вони, перш за все, як каже президент України, повинні бути відчутними, результативними саме для нашої держави.
Всі зустрічі глав держав, лідерів країн, вони мають пройти певне узгодження і певний процес підготовки. Не всі зустрічі президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа були заздалегідь узгодженими. Чи готується зараз якась, скажімо, передумова до наступної зустрічі президентів країн?
Така зустріч завжди має бути готовою і не виключається, що вона може відбутися і ближчим часом. Все залежить від того, які результати будуть після голосування в Конгресі, після візиту генерала Келлога в Україну і після того, яким порядком денним буде визначене питання для такої зустрічі. Вона абсолютно є можливою в осяжній перспективі.
Ну і ще наперед питання. Можлива зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і очільника Китаю. Зокрема, тут цікаво, чи може підійматися питання України в зустрічі на саміті між двома лідерами, і яких результатів нам очікувати від такої зустрічі?
Думаю, питання України буде підніматися. Воно не буде для очільника Піднебесної основним, але все залежить від того, як Дональд Трамп побудує цю дискусію. Америці і Китаю є про що говорити в економічному плані, але є про що говорити і у військовому плані, тому що всі ми розуміємо, що це дві наддержави, і їм так само треба співіснувати в практичному і конструктивному руслі. Але питання України має бути на будь-яких переговорів лідерів передових держав.
Позиція Китаю, вона важлива у вирішенні цієї війни. Про це, зокрема, наголошував і міністр закордонних справ пан Сибіга. Зараз Хочеться дізнатися, чи відчувається якесь пожвавлення, чи, можливо, щось, якісь факти ви нам повідомите стосовно підготовки до наступного раунду перемовин в Стамбулі, якщо вони відбуваються. Наші червоні лінії, вони не змінні. В цьому плані це от єдиний статус-кво.
Так, наші червоні лінії, вони незмінні. Це стосується суверенітету, це стосується територіальної цілісності України, це стосується нашого статусу. Ми самі будемо визначати, до яких альянсів і союзів нам вступати, де нам бути. Це означає, що ніхто зовні не може вносити корективи або зміни в нашу конституцію. Це означає, що ми не зможемо зменшити кількість наших збройних сил, тому що насправді це і є нашою основною гарантією безпеки на майбутнє, на довгу-довгу перспективу. Що стосується наступного раунду переговорів, є багато місць в Європі і в світі, де такі переговори можуть відбуватися. Стамбул завжди був, він є, але є і інші місця, і підтвердив свою готовність до прийняття таких переговорів понтифік під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. Женева висловлює свою готовність до прийняття таких переговорів. Австрія, столиця Відень, так само є добрим майданчиком, зважаючи на ту історію відносин, які в них є щодо прийняття мирних переговорів. Тобто є чимало місць, головне бажання, головне готовність російської сторони саме до дипломатії, до засобів, які цей мир можуть наблизити не військовим шляхом.
А чи вказує хоч щось на те, що Росія може підвищити рівень самої переговорної групи? Чи вони продовжують грати цей фарс?
До цього вже ми підійшли і, розумієте, якби керувалися в Росії якоюсь розумною політикою, то очевидно, що вони б дійшли до того, що потрібно говорити вже на більш високому рівні. Поки що немає в нас підтверджень, що вони збираються підвищити рівень переговорної групи для того, щоб виробити якісь нормальні практичні рішення.
Дуже дякую вам за цю розмову і за той фактаж, який ви надали, зокрема, і глядацькій аудиторії марафону «Єдині новини». Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником.